Жахлива трагедія у Німеччині. У лісі знайшли вбитими українку і її маленьку доньку. Тіло 32-річної жінки і її дитини віком 1 рік 7 місяців виявила перехожа на лісовій стежці у місті Дорстен. На місце прибула поліція, а згодом і 16-річний українець зізнався у злочині. Його затримали, розслідування триває. Ким були вбиті для злочинці, які мотиви нападу на матір та дитину, розповість кореспондентка ТСН Наталія Фібрих.
Шокуюче подвійне вбивство у німецькому місті Дорстен, це федеральна земля Північний Рейн-Вестфалія. Уранці 30 червня місцева мешканка під час ранкової пробіжки на віддаленій лісовій стежці виявила тіло жінки. Спочатку та подумала, що вона просто спить, однак викликала поліцію. Та жінка була мертва з відкритою раною на потилиці. Неподалік у кущах поліцейські знайшли і тіло маленької дитини зі слідами жорстокого побиття.
Also gestern beim Auffinden bestand eben schon der Verdacht, dass dort eben auch Gewalt eingesetzt wurde, dass es eine Gewalteinwirkung gab.
Коли вчора знайшли тіло, одразу виникла підозра, що було застосовано насильство і фізичну силу. Сьогодні проводиться розтин. Попередні висновки вказують, що фізичне насильство справді мало місце і, ймовірно, стало причиною смерті.
Heute finden eben die Obduktionen statt. Die ersten Ergebnisse lassen jetzt eben darauf schließen, dass es auch tatsächlich eben.
Поліція підтвердила, загиблі 32-річна громадянка України та її донька віком рік і 7 місяців. Вони мешкали в районі Дорстен-Гольстергаузен і, за попередніми даними, проживали в притулку для біженців. Звідки саме родина прибула до Німеччини і коли, поки невідомо. Увечері того ж дня до місця злочину прийшов 16-річний підліток. Він звернувся до поліцейських і визнав свою причетність до вбивства. Його затримали. Хлопець також українець, мешкав у тій самій установі, що й загиблі. Правоохоронці наразі не розкривають деталі його показів. Відомо лише, що він не є батьком дитини.
Зараз ми маємо з'ясувати, який стосунок 16-річний підліток має до цього жахливого злочину та яку саме роль він відіграв.
Also wir müssen jetzt ermitteln, was der 16-Jährige eben mit dieser schrecklichen Tat zu tun hat, wie da seine Rolle ist. Da stehen wir aber noch ganz am Anfang und können dazu auch noch keine weiteren Angaben machen.
Однак розслідування перебуває на початковому етапі, тож наразі ми не можемо надати додаткової інформації.
Сусіди загиблої шоковані. Німецький телеканал РТЛ поспілкувався з подружньою парою, що знала жінку. Вони кажуть, та була дбайливою матір'ю. Про підозрюваного відомо, що він переїхав до Дорстена лише кілька тижнів тому. Його неодноразово бачили разом із загиблою та її дитиною на ігровому майданчику. Один зі свідків припускає, очевидно, дитина добре його знала, бо легко йшла до підозрюваного. Також місцеві мешканці розповідають, що підліток поводився агресивно, часто конфліктував з іншими і до нього вже кілька разів викликали поліцію. Свідки також розповідають, що ввечері напередодні бачили на лавці біля місця злочину жінку з дитиною та чоловіком. Можливо, йдеться про ймовірного вбивцю і жертв.
Поліція опитує свідків та аналізує речові докази. Очікується, що результати судово-медичної експертизи дадуть більше відповідей. Слідство також вивчає, чи пов'язана ця трагедія із нападом, який стався неподалік всього за 3 дні до злочину. Тоді на цій самій стежці зловмисники напали на іншу жінку з дитиною і пограбували її. Розслідування наразі триває. Із Німеччини Наталя Фібріх, ТСН 1+1.